Добрий день! З вами я, Ольга Михайлівна, і тема даного відео – множення звичайних дробів. Розглянемо таку задачу. На рисунку зображено квадрат, сторона якого дорівнює 2/9 дециметрів. Чому дорівнює периметр цього квадрата? У квадрата всі сторони рівні. Отже, кожна з них дорівнює 2/9 дециметрів. Периметр квадрата дорівнює сумі довжин усіх його сторін. Запишемо це. Периметр дорівнює сума довжин всіх сторін 2/9, додати 2/9, додати 2/9, додати 2/9 дорівнює. Ми додаємо дроби з однаковими знаменниками. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, знаменник записуємо без зміни, а чисельники додаємо і записуємо чисельник. 2 додати 2 – 4, додати 2 – 6 і додати 2 – 8. Отже, отримали 8 дев'ятих дециметрів. Це периметр даного квадрата. Але за допомогою добутку суму рівних доданків можна записати коротше. Перепишемо 2 дев'ятих, додати 2 дев'ятих, додати 2 дев'ятих і додати 2 дев'ятих. Дорівнює. В нас 4 рівних доданки. Отже, можна записати, що 2 дев'ятих помножити скільки? 4. Оскільки ми порахували, і в нас вийшло сума периметра 8 дев'ятих, отже, 2 дев'ятих помножити на 4 дорівнює 8 дев'ятих. Легко помітити, що 2 чисельник помножили на 4 і результат записали в чисельник. 2 помножити на 4 – 8, 8 дев'ятих. Запиши та запам'ятай правило. Щоб помножити дріб на натуральне число, треба його чисельник помножити на це число, а знаменник залишити без зміни. І в буквеному вигляді а, що ділиться на b, помножити на n, де n у нас якесь натуральне число, дорівнює в чисельнику а помножити на n, в знаменнику b. Зрозуміло, що для n дорівнює 0, тобто а, що ділиться на b, помножити на 0 дорівнює 0, або 0 помножити на а, що ділиться на b, дорівнює 0. При множенні на 0 отримаємо 0. Є багато задач, розв'язуючи які треба множити звичайні дроби. І розглянемо наступну задачу.
Довжини сторін прямокутника дорівнюють 0,3 дециметрів і 0,07 дециметрів. Знайти площу прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, потрібно перемножити його дві сусідні сторони. Але поки що множити звичайні дроби ми не вміємо. Давайте перепишемо сторони прямокутника не звичайним дробом, а десятковим. 0,3 дециметрів дорівнює 0,3 дециметра. 0,07 дециметрів дорівнює 0,07 дециметрів. Тепер знайдемо площу. 0,3 помножити на 0,7. При множенні десяткових дробів множимо, не звертаючи увагу на кому. 3 помножити на 7 – 21. Але в добутку відокремлюємо стільки цифр, скільки в обох множниках після коми разом. В першому одна цифра, в другому дві. Отже, в нас має бути після коми три цифри, у нас є дві, третьої не вистачає, дописуємо попереду нулик. І отримали 0,21 дециметрів квадратних. Перетворимо тепер знайдений десятковий дріб у звичайний. 0,21 дециметрів квадратних дорівнює. Дробову частину записуємо в чисельник, а в знаменнику пишемо стільки нуликів, скільки в нас всього цифр в дробовій частині. 21 тисячна дециметрів квадратних. Цей самий результат можна знайти, не перетворюючи звичайні дроби в десяткові. Як бачимо, чисельник дробу 21 тисячна дорівнює добутку чисельників 3 та 7, а знаменник добутку знаменників 10 помножити на 100, отримаємо 1000. Отже, знайдений дріб 21 тисячна є добутком дробів 3 десятих і 7 сотих. Отже, запишемо тепер в іншому вигляді. 3 десятих помножити на 7 сотих дорівнює 3 помножити на 7, 10 помножити на 100.
В чисельник записуємо добуток чисельників, а в знаменник добуток знаменників. 3 помножити на 7 – 21, а 10 помножити на 100 – 1000. 21 тисячна. А зараз запиши та запам'ятай правило. Добуток двох дробів є дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. І записуємо в буквенному вигляді. А що ділиться на b, помножити це, що ділиться на d, дорівнює. В чисельник записуємо добуток чисельників а помножити на c, а в знаменник добуток знаменників b помножити на d. Переходимо до розв'язування завдань. Номер 344. 2 тринадцятих помножити на 5. Дорівнює. Щоб помножити дріб на число, потрібно чисельник помножити на це число, а знаменник залишити без зміни. 2 помножити на 5 – 10, знаменник 13 без зміни, 10 тринадцятих. Друге 4 сімнадцятих помножити на 3. Щоб помножити дріб на число, ми чисельник множимо на це число і записуємо в чисельнику, а знаменник без зміни. 4 помножити на 3 – 12 сімнадцятих. Наступне 8 дев'ятих помножити на 2. Знову чисельник 8 множимо на число 2, знаменник 9 без зміни. 8 помножити на 2 – 16, знаменник 9 без зміни. Ми отримали неправильний дріб, неправильний дріб, чисельник більший за знаменник. Виділяємо цілу частину. 16 поділити на 9. 9 16 вміщається один раз. Було 16, 9 забрали, лишається 7, записуємо чисельник. Знаменник без зміни 1,7. Наступний четвертий. 4 49 помножити на 7. Чисельник 4 множимо на число 7, а знаменник без зміни. Дорівнює. Зараз не поспішай перемножати. Якщо можна, то результат треба скоротити. Причому чисельник і знаменник краще скоротити перед обчисленням їх добутків, що спростить обчислення. 7 і 49 мають спільний дільник 7. Тому скорочуємо на 7. 7 поділити на 7 – 1, 49 поділити на 7 – 7. Отже, в нас в чисельнику лишається 4 помножити на 1, 4, а в знаменнику вже 7. Отримали 4 сьомих. Наступне п'яте. 7 помножити на 3 сорокових. Пам'ятаємо, від перестановки множників добуток не зміниться. Ми число множимо на дріб. Отже, потрібно це число помножити на чисельник і записати в чисельник, а знаменник без зміни. Дивимося, чи можна скоротити? Не можна. Отже, перемножаємо 7 множимо на 3, 21, записуємо чисельник, 40 без зміни. 21 сорокова. 6 помножити на 15 вісімнадцятих. Число множимо на чисельник і записуємо чисельник, а знаменник без зміни. Перед обчисленням дивимося, чи можна скоротити. Можна. 6 і 18 можна скоротити на 6. 6 поділити на 6 – 1, а 18 поділити на 6 – 3. Але тепер бачимо, що в нас 15 третіх виходить. В чисельнику в нас 1 помножити на 15, а в знаменнику лишилось 3. 15 третіх неправильний дріб, виділяємо цілу частину або скорочуємо на 3. Якщо скоротити на 3, то ми отримаємо 5 перших. Неправильний дріб 5 поділити на 1, риска дробу означає дію ділення, буде 5. Або 15 поділити на 3, отримаємо теж 5. Наступний, сьомий. 7 дванадцятих помножити на 24. Чисельник множимо на число і записуємо в чисельник, знаменник без зміни. Легко помітити, що 12 і 24 можна скоротити на 12. 12 поділити на 12 – 1, а 24 поділити на 12 – 2. В чисельнику отримали 7 помножити на 2 – 14, а в знаменнику 1. 14 перших. 14 перших. Неправильний дріб, риска дробу означає дію ділення. 14 поділити на 1 маємо 14. Наступний восьмий. 45 помножити на 8 п'ятнадцятих. Множимо число на дріб. Отже, число множимо на чисельник і записуємо чисельник, а знаменник без зміни. 45 і 15 скорочується, можна скоротити на 15. 15 поділити на 15 – 1, а 45 поділити на 15 – 3. В чисельнику вже маємо 3 помножити на 8. 3 помножити на 8 – 24. В знаменнику 1. 24 поділити на 1 – 24.
Наступний номер 346. Знайдіть значення добутку. Перше, 2 сьомих помножити на 3 п'ятих. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників. Отже, записуємо в чисельник добуток чисельників, а знаменник дорівнює добутку знаменників. Записали під спільну риску дробу. Тепер дивимося, чи можна скоротити. Не можна. Тому перемножаємо 2 помножити на 3 – 6, 7 помножити на 5 – 35, 6 35. Наступне 3 четвертих помножити на 5 шостих. Множимо чисельник на чисельник і записуємо в чисельник 3 помножити на 5, а в знаменнику записуємо добуток знаменників 4 помножити на 6. Перевіряємо, чи можна скоротити. Так, можна 3 і 6 можна скоротити на 3. 3 поділити на 3 – 1, 6 поділити на 3 – 2. В чисельнику вже 1 помножити на 5. Це буде 5. А в знаменнику 4 помножити на 2 – 8. Отримали відповідь 5 восьмих. Наступний третій. 4 сьомих помножити на 7 дев'ятих. В чисельник записуємо добуток чисельників, а в знаменник записуємо добуток знаменників. Легко помітити, що на 7 можна скоротити. Навіщо нам множити чисельник і знаменник на 7, збільшувати і чисельник і знаменник у 7 разів, якщо ми можемо одразу скоротити і чисельник, і знаменник. Значить, скорочуємо на 7, 7 поділити на 7 – 1, і 7 поділити на 7 – 1. Дорівнює. В чисельнику лишається 4 помножити на 1 – 4, а в знаменнику 1 помножити на 9 – 9. 4 дев'ятих. Записуємо четвертий. 15 шістнадцятих помножити на 48 55. Записуємо в чисельник добуток чисельників, а в знаменник добуток знаменників. 15 і 55 легко помітити, що можна скоротити. 15 і 55 закінчується п'ятірками, отже, можна скоротити на 5. 15 поділити на 5 – 3, 55 поділити на 5 – 11. 16 і 48. 16 і 48 скорочується на 16. 16 поділити на 16 – 1, а 48 поділити на 16 буде 3. Отже, в чисельнику в нас вже залишається 3 помножити на 3 – 9, а в знаменнику 1 помножити на 11 – 11, 9 одинадцятих.
Наступний п'ятий. 22 25 помножити на 10 77. Знову у нас добуток двох звичайних дробів. Отже, в результаті ми отримаємо дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. Перед тим, як множити, дивимося, чи можна скоротити. 10 і 25 можна скоротити на 5. 10 поділити на 5 – 2, 25 поділити на 5 – 5. 22 і 77 скорочується на 11. 22 поділити на 11 буде 2, а 77 поділити на 11 буде 7. В чисельнику в нас залишилось 2 помножити на 2. 2 помножити на 2 – 4. Записуємо чисельник. В знаменнику 5 помножити на 7 – 35. Отримали 4 35. Шостий. 13 24 помножити на 16 39. Записуємо під спільну риску дробу 13 помножити на 16, а в знаменнику 24 помножити на 39. 13 і 39 можна скоротити на 13. 13 поділити на 13 – 1, 39 поділити на 13 – 3. 16 і 24 можна скоротити на 8. 16 поділити на 8 – 2, 24 поділити на 8 – 3. В чисельнику отримали 1 помножити на 2 – це буде 2. А в знаменнику залишилось 3 помножити на 3 – 9. Отримали 2 дев'ятих. Записуємо наступне 6 35 помножити на 14 п'ятнадцятих. Множимо чисельник на чисельник і записуємо чисельник, а знаменник на знаменник і записуємо в знаменник. 14 і 35 можна скоротити на 7. 14 поділити на 7 – 2, а 35 поділити на 7 – 5. 6 і 15 скорочуємо на 3. 6 поділити на 3 – 2, 15 поділити на 3 – 5. В чисельнику в нас лишилось 2 помножити на 2 – 4. В знаменнику 5 помножити на 5 – 25. В зошиті обводити в кружечки не потрібно. Я на екрані обводжу для того, щоб було більш зрозуміло. Наступний 8 36 85 помножити на 34 39. Множимо чисельник на чисельник та записуємо чисельник, а знаменник на знаменник та записуємо знаменник. 36 і 39 можна скоротити на 3. 36 поділити на 3 – 12. 39 поділити на 3 – 13.
34 і 85 скорочуємо на 17. 34 поділити на 17 буде 2. 85 поділити на 17 отримаємо 5. В чисельнику лишилось 12 помножити на 2, це буде 24. Записуємо чисельник. А в знаменнику 5 помножити на 13. 65. Отримали 24 65. А на сьогодні це все. Переходь до виконання завдань. Бажаю успіхів!